Так, буду ставити коробку. Поставив свій старий бублик. І хочу дещо показати. Ось вам мій код такий. Видно тут. S C U. Там може I T C писати, що-небудь, оце три цифри. Це є номер I D коробки. Я вже вотрету заказую. Дві забрали назад, одну надурили взагалі. І зараз буду, коротше, ставити, о, приготувався. Ну що, поставив його по центрі, поставив таку тряпку, щоб не домахати. Один болт вже довший взяв, наживив. Тут почти. Тепер отвертку. Того. Пробуємо тако піднести. Ей, фокусуйся. Коротше, крутимо і попадаємо на зуби, запихаємо і все. Все, народ, коробка сіла, во. Тут попав, це його вже наживив. Тепер буду переглядати відео, який болт де йде. Обов'язково треба знімати відео. Коробка є, коротше. Та-та. О, фішечка та сюди, та сюди. Зараз будемо все чіпали.